Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено врученню повісток. Я вже неодноразово знімав відео, тут зверху будуть відповідні посилання на ці відео. Тому не нехтуйте, якщо вас цікавить це питання, подивіться і не забувайте підписатись на канал, не забувайте підписатись тут під відео на Telegram-канал, для того, щоб мати можливість знати свої права і як себе поводити. А зараз ще раз нагадую вам стосовно вручення повісток. І так, ми бачили, що останнім часом дуже багато повісток почали вручати шляхом там направлення по пошті, наліпках там на столбах, заборах, наліпках на під'їздах і направленням, відповідно переданням співробітникам ЖЕКу, а також направлення на роботу. В чому різниця і в чому є дійсне питання? Бо ті повістки, які фактично, якщо ви є законослухняна людина, то, звичайно, якщо ви побачили таку повістку, там є вимога вас з'явитись до відповідного військкомату, ви повинні це зробити. Однак ви повинні розуміти, що жодної відповідальності у разі, якщо ви не з'явитесь за такими повістками, які вам вручили на блокпостах, там, на вулиці, там десь схопили біля метро, немає. Немає відповідальності за такі дії. Тому що тут більше буде відповідальність до тих осіб, які вам вручають на вулиці саме такі повістки. Що стосується повісток, які ви отримуєте на роботі, тут трохи інша ситуація, тому що саме на роботодавців покладається обов'язок вручити вам цю повістку. У разі, якщо вони не вручать, вони будуть нести відповідальність. У разі, якщо ви відмовляєтесь, буде складений відповідний акт, що ви відмовились від вручення повістки, тобто фактично ви будете повідомлені. І якщо мова йде про уточнення даних або проходження медичного огляду, то в даному випадку вам загрожує виключно адміністративна відповідальність та максимальний штраф 3000, наскільки я пам'ятаю, 400 гривень. У разі, якщо ви вже не прийшли на відповідний призовний пункт після того, як ви визнані там частково придатним чи придатним до військової служби, тут же буде вважатись ухилення від військової служби і є кримінальна відповідальність. Однак, слава Богу, поки я реальних строків не бачив, є там умовні строки, але я не раджу з цим шуткувати. Тому права ви повинні знати, ще раз нагадую, те, що на вулиці, блокпостах, ну, насправді жодної відповідальності не буде, оце на під'їздах. У разі, якщо вам повістка прийшла вже на роботу, за це вам буде відповідальність, якщо ви не з'явитесь. Поки на всьому все. Підписуйтесь, якраз часи пробивають. І пам'ятаємо, ми всі разом робимо все можливе для перемоги України. Все, що залежить від кожного з нас. Віримо в наше ЗСУ, віримо в нашу Україну. Не забувайте підписатись на Telegram-канал, поставити вподобайки і поширити це відео. До зустрічі!